Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні 6 лютого. Я хочу розказати, показати, які я буду сіяти в цьому році перці. От трохи я купила, а трохи зібрала своє насіння і хочу сьогодні їх замочити. А як вони вже покільчаться, то тоді вже я буду їх сіяти. Я так роблю кожен рік. І вони дуже скоро вони кільчаться, і дуже скоро вони потім сходять. Тому що як їх так посадити у стаканчики, то вони дуже довго процес цей проходить. Вони до місяця стоять і не видно, яке насіння з них хороше, яке погане, яке має зійти, яке не має зійти. Ну, а пересадки, так як ви знаєте, перці не люблять. І ось я хочу показати, як роблю це я. Ось такий у мене сорт «Ластівка». Я його садила в прошлому році. Це перець такий для фаршировки. Непоганий, гарний, расний. І от я вже назбирала своє насіння вторік. І хочу в цьому році знову його посіяти. Він ранній і сподобався мені, тому що деякі сорти перців, які мені не сподобалися, я їх відбракувала. Ось такий наподобі «Ластівки» перець «Зоржа». Теж такий для консервації, для фарширування перець. Такий наподобі до «Ластівки», тільки він жовтого кольору і такий гарний. Тут ще в мене лишилося кілька насінин із того року, і буду я їх теж замочувати. Ці. Ось такий перець фаршировочний. Теж декілька ще насінин осталося з того року. Я їх маю теж сіяти. А в цьому році у мене додавалося <clears throat> ось таке насіння перець «Леся». Дуже гарно я бачу, його так показують в інтернеті, що я його ще не сіяла, це перший раз. От я купила отаке насіння. І тут було 10 насінин. І наряду з цим виписали мені мої, родичка моя виписувала ще у колекціонерів Лесю червону і Лесю оранжеву. В таких пакетиках. Я її вже, Лесю вже я замочила. І ось такий перець буду пробувати в цьому році. Ще хочу попробувати отакий перець «Хаскі».
F1. Багато чула про нього хорошого. Це професіональне насіння. Ну, буду пробувати дивитися, що це. Я ще маю таку практику купляти перець у супермаркеті, вибирати насіння із нього. І я вам хочу сказати, що такі хороші результати з нього получилися. І ось в цьому році я купила жовтий такий великий. Ось такий в мене червоний, ось я купила, а тут такий самий жовтий. О, і зібрала насіння з нього, намочила і за 3 дні, що Леся, я намочила разом з Лесею, Леся ще не покільчилася, а ось цей перець, ось вам, будь ласка, вже видно чи не видно. Всі з такими вже росточками і треба висадити вже. А Леся ще не покільчилася. А це насіння, яке вибирається із цього перцю, це десь, напевно, це були гібриди, там їх продають у супермаркеті, садили їх десь там, це гібриди. Ну, перець вибирається насіння, і насіння свіже, дуже гарно сходить воно. І воно, навіть торік у мене було насіння капія, я в цьому році не купила, тільки купила одну капію жовту. Зібрала насіння з жовтої в супермаркеті. Ну, я все рівно ще куплю червону, мені дуже сподобалося такі великі, високі такі, досить високі кущі і обліплені насінням, плодами. Дуже хороші такі ці. В цьому році я хочу ще купити цю капію. І от це я ще хочу вибрати насіння з цього червоної перчини. Насіння дуже багато, і воно десь 30 гривень коштує оця. Ще я купила в цьому році баклажани, і сьогодні хочу їх також і покільчити. Ось такі я буду висаджувати баклажани, висівати чорний красень. Баклажан не гіркий, урожайний, великі плоди, така одна м'якіть там всередині, один м'якуш і дуже мало насіння. Я вже декілька років його висіваю, він мені набагато лучше подобається, чим алмаз. А в прошлому році я взагалі купила алмаз, він якийсь такий получився тонкий, довгі такі ці, мені зовсім він не сподобався. І перший раз у цьому році я купила ось таке насіння. Ще навіть цієї фірми я ніколи не купляла. Це баклажани білі. Мені вони теж сподобалися, я їх сію, подобаються вони без гіркоти, на смак грибів.
І оце називається якийсь сніг серед літа. Я то купляла Бібо, ну чомусь у цьому році обійшла всі магазини і ніде цього Бібо немає. Ну, купила такі. Я маю висадити десятка три. Оце два десятки висаджу чорного красеня і десяток висаджу білого баклажана. Нам більш, в мене в сім'ї не дуже їх, одна я тільки люблю їх, не дуже так їх хто і їсть. І в цьому році хочу посіяти на розсаду ось таку цибулю. Заявлено, що вона виростає до кілограма одна цибулина. Це теж солодкий. Я шукала Exhibition, ну, не знайшла щось я Exhibition, і мені запропонували ось таку цибулю. Ну, я якщо побачу Exhibition, то я його, звичайно, ще куплю, тому що він у мене виростав великий, і я його садила великі такі цибулини, і смачні, солодкі. Ну, і тут написано, що вони і солодка цибуля вирощується до кілограма, і що солодка, ну, солодка цибуля. І що вона дуже, ну, попробую, пробувати треба все. Ось такі в мене на сьогодні плани висіяти ось цибулю. Я завжди висівала цибулю в ці рулончики, садила. А хочу попробувати ще висаджувати, щоб потім не травмувати цю кореневу систему, то висаджу у касети. А це я цибулю сьогодні хочу посіяти, а замочити перець. Як я роблю, як я замочу? Я беру ось такий ватний диск. Да, я ще не сказала, що в мене ще є отакий перець колобок, це своє насіння. Дуже грубостінний такий перець, майже немає там серединки, цей пустої серединки, такий грубий, дуже смачний. От такий він уже з року в рік. І гіркий перець. Гіркий перець я теж купляла перчину восени, збирала з нього насіння. Він такий довгий, мені сподобався, що він такий довгий перець, можна маринувати його. Ось беру ось такий ватний диск. Намочую цей ватний диск. Так не дуже так його крепко, щоб аж вода була, ну, щоб він був і мокренький такий. Беру, ось я замочу ластівку, таку ці перчик.
Оцей перчик замочу. Беру я, кидаю, скільки мені там треба, потрібно зернин, я кидаю побільше, бо я буду висаджувати десь по десятку всякого, бо хочеться всякого сорту. От тільки, напевно, більше я висаджу це колобка, колобок. Отак я його у ватний диск розподіляю, щоб він був. Беру ось такий 100-грамовий стаканчик, кладу в стаканчик, підписую його обов'язково, який це в мене сорт. Ось це буде ластівка. Ластівка і число. Сьогодні в нас 6.02. Щоб бачити. І отак я роблю всі перці. І точно так роблю і баклажани. Ось так. Беру все це. Ну, зараз я покажу я, як я баклажани буду кільчити. Так само беру цей ватний диск, змочую так оцей диск. Можна і на серветочку якусь теж можна, не обов'язково ватний диск. Ну, в мене є, то так мені зручніше. Ось беру я баклажан чорний красень. Він ще в мене запакований. Ось скільки насіння. Ось скільки насіння. І беру, сію на цей ватний диск. Ось мені треба там два десятки потрібно цього насіння. Я не знаю, скільки тут, я його рахувати зараз не буду. Ну, щось проросте, щось не проросте. Надіюся, насіння куплене. Я його замочу, все. Це ж його тут не так і багато є. Може, його й два десятки є. І ось отак цей ватний диск. Беру стаканчик знов такий, складаю і підписую. У мене, де я поділа вже маркер. А, ось. Баклажан. Це я не буду назву підписувати, тому що в мене баклажан буде із синіх, із фіолетових тільки один, оцей чорний красень, а тільки підпишу білий. Білий я підпишу. О, ну, білого баклажана, ось у мене тут його ось стільки.
Стільки його є. Це фірма, яку я її перший раз купую. Не знаю, чи вона хороша, чи вона погана. Беру ще знову цей ватний диск. Баклажани я люблю дуже. Вони й корисні. Вони дуже очищають судини. В кого тиск високий, то баклажани вони дуже добре діють на судини. Отак. Я теж висію їх всі, тому що тут теж насіння небагато, ну, пару штучок там, напевно, теж. Ось так я їх намочую. Беру таку теж скляночку. Оці я підпишу, що це баклажани білі. Баклажан білий. 6.02. І ось так я зроблю перці всі, які я маю сіяти. Я не буду займати вашого часу. І ставлю ось так стаканчик цей в стаканчик. Ось так беру кульочок, завертаю у кульочок ось так. Кульочок і ставлю на батарею. У мене батарея зараз не дуже така гаряча, десь, мабуть, градусів з 30, не, така, що не дуже, тому що на дворі потепління, то ми дуже крепко не включаємо. І ось таким чином вони 2-3 дні, як яке насіння, буває 5 днів, і вони починають такі випускати петелючки. Ось так, як у цьому ось. Це із супермаркета. Дивіться, як він вже покільчився. Весь має ось такі росточки. Ось такі. Я не знаю, чи я попадаю в камеру. От я їх сьогодні маю висіяти.